Казка про Ваську та Маську. В долині біля високогір'я була висока печера, в якій жив кажан Васька зі своєю родиною. Васька дуже любив літати вечорами і заглядати у вікна до людей. Йому так хотілося з ними потоваришувати і дуже не подобалося, коли його бояться та ганяють. Ось одного разу, коли Васька заглядав по вікнах, прилипши до скла, він побачив щось дуже цікаве і незрозуміле. Він почав вдивлятися сильніше. В нього навіть очі почали боліти. І тут раптом це щось миттєво з'явилося біля вікна. Кажан Васька так злякався, що з переляку закричав «Рятуйте!» і звалився з вікна. Отямившись, він стряхнув крильця і вирішив повернутися додому. Але наступного вечора допитливий Васька повернувся знову ж до того вікна, щоб дізнатися, хто там мешкає. Та коли він підлетів ближче до вікна, воно виявилося відчиненим. Васька не стерпів і мерщій залетів до будинку та тихенько заховався за куточку. Васька не дуже любив сидіти на одному місці, тому він вже і полежав, і посидів, і три кола пролетів по кімнаті. Йому стало так нудно, що він вирішив збиратися летіти додому. І раптом він побачив, як щось промайнуло біля дивану. Васька швидко кинувся наздоганяти, але там вже нікого не було. Потім почув, як торохкотять дзеркальні підвіски. Він швидко підняв голову до стелі, а й там вже теж нікого не було. Тоді він вирішив заховатися за портьєрою і чекати появи незнайомого. Та тільки він почув маленький шорох, миттєво визирнув подивитися і побачив якусь чудернацьку білу хмаринку, як йому тоді здалося, в якої було обличчя. «Ти хто?» – запитав Васька. Чудернацька біла хмаринка усміхнулася і відповіла: «Я привид цього будинку, і звати мене Маська». Васька усміхнувся і сказав: «Хм, та ти зовсім не страшна, навіть симпатична. А давай будемо разом гуляти вечорами. Удвох цікавіше заглядати по вікнах». Маська погодилась. І ось одного вечора, наприкінці жовтня, вони разом полетіли бешкетувати.
Залетіли в будинок біля лісу і почали всім торохкотіти, вмикати і вимикати світло, гучно вмикати музику. Чомусь їм захотілося трішечки полякати людей. А люди в цей час святкували свято Хеллоуін, і їм здалося, що це все було заплановано заздалегідь і зовсім їх не налякало. А Ваські та Маські це дуже сподобалося, і вони вирішили робити це кожен рік, не боючись того, що їх побачать та злякаються.